Микола Палійчук навіть після інавгурації Віктора Януковича залишається на посаді голови облдержадміністрації. Каже, що не може залишити Прикарпаття, коли воно перебуває в складній економічній та фінансовій ситуації. Заява на звільнення уже написана, однак до моменту призначення нового губернатора Палійчук обійматиме це крісло.
Ситуація надзвичайно складна і фінансова, і бюджетна. Найлегше в цьому випадку піти і сказати, що мене нічого не хвилює. У січні місяці було запроваджено доплата вчителям 20%, медикам відповідно до стажу надбавка і бібліотекарям надбавка. По області це майже 18 мільйонів. У лютому цієї дотації ми не доотримали, а платити потрібно. Але якщо не буде прийнято державний бюджет, ці кошти не будуть заплачені, у нас будуть серйозні проблеми в області.
Палійчук ще раз підтвердив, готовий залишитись на посаді голови ОДА, однак за умови, якщо матиме можливість продовжувати те, що розпочав, а також формувати свою команду. Очільник області запевнив, наразі про його політичне майбутнє ніхто переговорів не вів.